Маленька Вероніка, чотирирічна дівчинка, проходить санаторно-курортне лікування завдяки підтримці фонду Ріната Ахметова. Минулого року вона отримала серйозні поранення. На даний момент у Вероніки залишаються вісім уламків у руці та чотири в голові. Зараз вона проходить комісію з присвоєння групи інвалідності. У березні дві тисячі двадцять другого року її сім'я намагалася евакуюватися з Чернігова. Того дня колону машин розстріляли російські військові. В одній з машин була Вероніка. Всім, хто хоче дізнатися про події тих днів, додивіться відео та підписуйтесь на ютуб-канал фонду Ріната Ахметова.
дев'ятого березня двадцять другого року ми виїжджали з міста Чернігів і потрапили за містом під обстріл. Розстріляли цивільне авто, яке евакуювалося з міста Чернігів. В машину потрапило два снаряди. Від першого снаряду машина підірвалася, і нас з донькою викинуло на узбіччя. В машині був чоловік, чоловіка сестра з дитиною, подружка та її теж дитина, Катя, чотирнадцять років. На жаль, всі загинули. Ми не знали, що вони загинули, ми думали, що їх викинуло так же, як і мене з Веронікою. А далі продовжували рухатися люди, евакуація мирних, і зупинилися два автомобілі. В один автомобіль забрали мене, в другий автомобіль забрали Вероніку, і нас під час обстрілів довезли до першого села Куликівка, там, де надали нам першу допомогу. Вероніка взагалі така сильна дівчинка, незважаючи на те, що з нами сталося, вона це все розуміє. Ми про неї, про це з нею проговорюємо. Зараз вже стан покращився. Працювали психологи, багато реабілітації у нас було, і дитина якби вже стала активною. На цей час у Вероніки ще досі в руці вісім осколків, в лобику є на лобі осколок. Ще, ну, ще досить багато проходити потрібну реабілітацію, чекати часу на обличчі є, тому що ну, якби в такому віці завжди лікарі рекомендують почекати, тому що о, це дуже важко, якби.
А в санаторії Веронічка проходить соляну кімнату, фітобар, це там пінка, їй дуже подобається, масаж проходить, проходить ванну з різними заспокійливими травками. Саме головне, що в неї немає тривоги тут, вона не чує сирени, якби це все, і більше це, вона нічого не боїться. Навіть коли вчора гроза була, то вона така: це ж гроза, це ж не ракета. Я кажу, ні. Ну, тобто заспокійливо, вона тут впевнена, що війни нема. Ми дуже вдячні фонду Ріната Ахметова за те, що він допомагає діткам, які отримали поранення, пройти реабілітацію. Це дійсно надзвичайно, тому що зараз в такий важкий час не кожен має можливість поїхати і пройти такі процедури. Дійсно дуже гарний санаторій, в якому надають, можна сказати, дуже особливі процедури. Дуже вдячна за те, що є така можливість нам пройти реабілітацію. Велика подяка.